Коротше, сьогодні я перевірю, чи можливо грати у Бедварс з найбільшим рівнем снігу. І ні, це не тільки погода. Як ви бачите, у мене зараз тут нічого немає, але зараз ми це виправимо. В Lunar Client вбудований Weather Changer, і ми його вмикаємо та ставимо його на мінімалку. Заходимо в Бедварс і можемо додати наш перший текстур пак. Називається він Christmas Pack. Ми бачимо тут деякі зміни. Листя дерев змінилися на біле. Йо-моє, навіть трава змінилась. Це вже трохи схоже на зиму. А ще змінилась текстура скринь. Червоних вже знищили, наче йдемо на жовтих. І да, в мене не хватило вовни. Найкращий захист ліжка, просто ламаєш і зламаєш ліжко. Поки ніяких змін немає, і навіть сніг цей взагалі не заважає, бо мені навпаки приємно з ним грати. Так, жовті. Сподіваюсь, вони на нас не прийдуть, бо у них. Да, зараз ми їх розмочимо. У мене не хватить блоків, у мене не хватить блоків, у мене не хватило блоків. Ну, прим, інка, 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 інка. У нас йдуть жовтий, ура! У нас йде жовтий, у нас йде жовтий, у нас з динамітом. У нас ліжко найкращий захист. О, що жовтих? Ліжко жовте зламано. Блін, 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 куди стаємо йти? А, я думаю, жовтих не треба зараз добувати, зараз треба синіх вбити, ну він впав взагалі. Все, зараз йдемо на синіх, нам зараз треба зілля невидимості. Опа, жовтий останній, жовтий, о, він в масці, він в масці, блін. А, ну все, ну да, він на нас піде. Інка, до нас жовтий йде, до нас жовтий йде, до нас йде жовтий. Це погано, треба виграти. І він впав, ну все взагалі easy. Так, залишились сині, але як я бачив, вони там просто на базі сидять. Так. Сині почали будуватися до центру. Що ти чує? Я долетів. Ага. Зараз купимо зілля невидимості і підемо на синю. Ні, нам треба ще Ender Pearl. Ну все, ми зараз можемо купити Ender Pearl і тепнутись просто на їхню базу. О, вони йдуть за мною. Вони будуються там, просто будуються. У мене аж 8 смарагдів, я не знаю, що з ними робити. Так, я думаю, ми купимо зараз кирку, купимо Ender Pearl і дві інвізки. Ну, можна ще й меч. Так, там наші заходять вроді. Наші заходять, я бачу в чаті, що вони почали вбивати друг друга. Да, я бачу цей мостик. Так, п'ємо інвіз, я невидимий, обираємо ці блоки і можемо тепатись, мабуть. Так, головне зараз, будь ласка, будь ласка, долети, не долетіть, не долетить, не долетить, не долетіло. Блін, воно не залетіло. Да, попитка, зараз буде спроба номер 2. Все, зараз буде спроба номер 2. А, ну це, їх ліжко зламало, я взагалі ну поки що. Бо це перший раунд. То тепер взагалі зараз їх рознесемо. Опа, опача. Так, сподіваюсь, вони на базі. Це можна викинути. Вони на базі чи ні? Вони на базі, вони б'ються там з нашим тімейтом. Так, зараз кидаємо в міст.
І беремо, бачимо шерика і вбиваємо його. Це ми виграли. Ми виграли. Я навіть не в топ-3, ну ладно. Тепер настав час трохи покращити нашу зимову обстановку. По-перше, додамо ще один ресурс пак. Це Christmas pack. І ставимо його пониз нашого першого Christmas паку. Як ви бачите, стало трохи більше снігу. І ще давайте понизимо трохи наш туман. І тепер стало все взагалі дуже складно. Ого, тут навіть таблички змінились. Я купив другий меч. Так, ну що, будуємось. Ага, ви вже побудувались сюди. Добре. Ви вже побудувались сюди. Та йдемо на зелених. Мені не треба ці діаманти, можете забирати. Так, вони їх забрали. Ну я не знаю, у мене блоків недостатньо для зелених. Біжимо, біжимо. Ну, тут трохи туманно стало, але поки що ніяких проблем немає. Я думаю, мені так далеко бачити не треба. Хоча, якщо змінити дистанцію, якщо змінити промальовку, так набагато складніше. До речі, червоних вже зламали. Все, йдемо на зелених, мені все одно, я йду на зелених. Все, йдемо на зелених. А жовті теж сильні, оцей челок не вертається. Він тут постійно грає. Тому він може бути дуже сильний. Але, як завжди, коли я знімаю відео, я чомусь слабішою. Я не знаю чому, мабуть, тому що я говорю, у мене блоки кінчились. Я у них зламати тут скільки, зламати одну вовну, ну блін. Ні-ні, не забирай, не забирай, не забирай, не забирай. Дякую, але мені не треба золото. Це я не бачу, який це колір, от хто тут. Можливо, це жовті, а це жовті, мабуть. Просто я не знаю, чи це жовті, чи червоні. Так, зараз знищимо зелену і потім йдемо на жовтих. Але це дуже тупо, бо жовті йдуть на зелених. Бо зелені поки що наші союзники, не так сказати. А бо вони зараз будуть бомбити їх. Все, зелених вони знищили. Я як якийсь нуб будуюсь. Побудуємо так і забудуємо ось так. Він відлетів, один відлетів. Давай, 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 давай. ПВП. Ні, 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 це твій інтернет, бро. Це твій інтернет. Це твій інтернет. Тихо. Тихо. Тут жовтий, тут жовтий, тут жовтий. Все. Ні. Все. Я вбив двоїх. Але мені помогли трохи зелені. Зараз підемо на жовтих. Сподіваюсь, вони зараз мене не б'ють. У мене немає хілки. Там жовті чи там? Значить, то червоні були. От бачите, я взагалі не бачу ніяких кольорів. Це трохи бісить. Це червоні, так. Значить, жовті взагалі в іншому боці. Жовті там, мабуть. Так, зараз жовті прийдуть сюди, вони зараз будуть йти сюди по мене. Бо вони йдуть через цей шлях завжди. Я бачив, як вони йдуть. Якщо вони підуть так до нас, то окей. Так, я сховався, це наші. Все, ми йдемо на жовтих поки що. Червоні теж були скілові, але жовті їх вбили. Ага, ну все, ГГ, ГГ. Г. Г.
І, да, цей. Що це твій тімейт прийшов? Давай, я вб'ю його, я не вб'ю, я вб'ю, я вб'ю, я вб'ю, і це буде тут. Так, і давай. Я вбив його тімейта, це гарно. Ну, звісно, ми не виграли, але ви бачите, що тепер стало набагато складніше. Я просто не бачив одну із цих команд. Тому зараз ми поскладнимо наш зимовий рівень. По-перше, заходимо у Video Settings і взагалі прибираємо оцей fog. Ну, типу, він стане. Бачите, він став взагалі дуже близький. І зараз ще я поставлю один мод на зимову атмосферу. Також змінюємо наш сніг на 100. Я поставив ще один мод на туман, я не знаю, чи щось змінилось, але зараз це перевіримо. До речі, ось змінений лук. І стріла. Тільки не стімпанк. Оу, тут були мої фанати. Ой. І це той самий челик, який мене вбив. Так, і нас троє в команді. Першими йдемо до червоних, бо у них більше всього в команді гравців. Сподіваюся, наші тімейти захистять ліжко. Вже червоний йде. Чи не йде? Чи йде? Іде, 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 іде. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І смарагд забираємо. Значить, йдемо до червоних, бо вони самі не просились. Все, у мене зараз зілля невидимості буде. І зараз підуть сині чи не підуть? Не підуть. Ну я взагалі нічого не бачу. Так, я знаю, ми йдемо, коротше, до червоних зараз, а потім вже можна синіх. От так, все. Ну, сині поки що не проблема, поки вони до нас не лізуть. Червоних, зараз червоних кокнуть чи не кокнуть. Вроді червоні вистояли, але зараз вони пожаліють, пожаліють. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Все, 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 все. Ну давай, ну же. Він пішов на синіх. Він пішов мстити синім, хоча. А, це наш? Ми жовті, ми жовті, ми жовті. Ей, ей, почекай, бро. Братан. Я нічого не бачу. Мене челік позвав на йти на синіх. Зараз ми підемо на синіх, бо вони реально задовбали. А, ти не втечеш. Давай, давай. Ой, ой, що мені казав. І все, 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 сині зарашили, сині зарашили. Зараз ми їх вб'ємо. От червоний, йоу, червоний, почекай, а я зможу тебе кокнути. Не вертайся, не вертайся. Куди ти? Не тікай. Так це чесно. Давай, давай, давай. Ага, він не вміє битись це. Ну, він не вміє битись. Я теж не вмію битись, чи не втече. Він вміє битись, чи не вміє, я теж нічого не вмію. Все, давай. Ось бувай, бувай, будь ласка, впади. Чого він не падає? Ось фіолетовий, добрий день. Добрий день, пана фіолетовий. Ви трохи. Все, мінус цей і фіолетовий. Пан фіолетовий, пана фіолетовий, пана фіолетовий, почекайте. Почекайте, пана фіолетовий, пана фіолетовий, пана фіолетового. Все. Фух, фух, все, зараз ми підемо з тим фіолетовим, вони вже задовбали. Все, я повністю готовий йти до фіолетових. Так, йдемо до фіолетових, п'ємо. Ні, не п'ємо. Я невидимий, як ви бачите. І сподіваюсь, у них немає трапки чи так. Чела, який бачить, що я інвіз. Він чисто побачив, що я інвіз. Хав, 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 як? Давай, читер, взагалі читер.
Читер! Читер! Як він побачив мене? Будь ласка, скажіть. А цікаво, чи хітбокс видно, коли ти в інвізі? Просто тоді можна включити F3 плюс B і все, і видно інвізі. Ну все, зараз вони получать по заслугам. Зараз я куплю собі динаміт, їм хана. І давайте перлк. Просто щоб цей чел знову не заруїнив все. Задовбав. Ага, іде, іде, дивіться. Іде, вона йде. І що ти будеш робити? А що ти будеш робити? Ой. А в мене є, ладно. Все, я інвіз, я інвіз, я інвіз. Так, треба. Кидаємо. І долетить чи не долетить. Ставимо ставочки. І не долетіло. Отак от робимо. Отак от. Давай, давай, давай. Дивись. Прикольно. Прикольно, прикольно. Не прикольно. Ну все, їм залік. Їм. Ти прикалуєшся? Ага, карма, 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 карма. Все, залишився один фіолетовий. Ну все, йому хана. Він розуміє це. Чи не розуміє? Доброго дня, пане Михайло. Все. Ось я на другому місці по кілам.